Є отака бочечка на чотири куба. Кому треба, пишіть, дзвоніть. Я її все одно не продаю. Хочу її перетягнути он тудички. Щось не то. Одну секунду. Так, тепер продовжуємо. Он туди мені треба поставити цю бочечку замість прицепа. Є бочка. Я один, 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 один я. Щоб справитися з цією проблемою, думаю, що зроблю. Беремо домкрат, беремо компресор, воно він. Піднімаємо одну сторону бочки, а далі буде видно. Так, підняли ми бочку на пневмодомкрат. Зараз підкладемо он туди і он туди по шлакоблочині або по доски якісь. І піднімемо ще вище. Я не знаю, як люди працюють і знімають відео. В мене це погано виходить. Ну, в общем, уже декілька разів підняв, поставив на шлакоблоки. Потім ще раз підняв на цей кирпичик, на досточку. Знову поставив шлакоблоки ззаді. Потім поставив перемичку оцю з, з цією проставочкою ось. Підняв. А далі рубрика, не пам'ятаю, як там ту звати. Дуську, Муську. В общем, что делать, если ничего нет дома? В каждого завалялся там якийсь африканський краб. Ну, так само в мене. В каждого ж є балка з москвича, правильно? Беремо балку москвичовську. І треба е, прошити е, бочку і е, балку каншину треба прошити. Беремо е, жорсткий диск або жорстким диском зачищаємо, щоб тут трошки його підшити. Не забуваємо про захист. І працюємо. В результаті бочка на колесах ржава. Трактором покрутився. Виїдемо. В общем, один в полі воїн.